Є в мене звичка, крім курити, ну і ще й читати назви вулиць. Тарас Карпа, який помер ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли воював в Донецькій області, то е, ну, тільки що пройшов повз вулицю в Кропивницькому, є така вулиця Тараса Карпа. Ну і він е, в селі народився в Львівській області. Далі е, закінчив академію Петра Сагайдачного, військова академія, а пізніше служив в Кіровограді, командував, забув, пов'язаний, коротше, з Кіровоградом і керував, керував кіровоградцями під час АТО. Отак я це зрозумів інформацію, що я знайшов.